Доброго ранку всім. До мене завітала Шкода Octavia A7 2.0 TDI на DSG, повнопривідна 4х4. Завітала, звісно, на чистку всієї системи екології. Регенерації дуже часті, до 100 км по місту, по трасі під 200, щось таке. Перейдемо до комп'ютерних показників. Так, пробіг 300 тисяч кілометрів. Так, прогрітий автомобіль. Бачимо 4, те, що дає завод-виробник, 20 фактично, що набігає, те, що бачить автомобіль, і 67 кілометрів від останньої регенерації. Зараз 20, ну, 70, 80 і вмикнеться регенерація. Масляної золи 72 грами на 300 тисяч. Границя заповнення 80. Тиск на холостих 60, 28 гектопаскалів на холостих 800 оборотів. Даю 2,5. 93. І бачимо, маса сажі змірена 20, 75, 79. Летить в космос. В космос. А те, що дає завод-виробник, 4,87 стоїть на місці. Ну, потихеньку буде рости, 4,88. А фактично 100 гектопаскалів. Так, форсунки все ок. Під'єдную апарат, роблю чистку. Так, апарат вже під'єднано. Дивимося кількість масляної золи. Фільтр заглушений і поїхали. Так, зроблено два стартових пуска. Виявлення масляної золи. Її тут багато. Багато масляної золи. Так. І зараз втане рідина. Подивимося на дні, скільки цієї масляної золи. Так, і бачимо золи, золи, золи. Тут просто немерено, просто густюще, густе.
На сітки безліч її, а саме головне на ганчірці. Ось подивимося, скільки цієї масляної золи. Просто яка каша. Золи, це, я думаю, друге місце за весь мій період, коли масляної золи просто безліч. Оце все розчинений пепел. Каша, ціла каша. Так, промию цей фільтр і буду робити далі чистку від сажомасляних відкладень. Так, зараз іде процес чистки сажомасляних відкладень. Чорна піна, все як має бути. Чистка буде завершена, коли буде чистенька піна всюди. Це буде фініш по очистці сажомасляних відкладень. Також попутно чиститься сажовий фільтр, але вже він після двох стартових пусків на 99% чистий. Вже там крупні з нього повипадають. От і все. Потім просушка і будемо дивитись по комп'ютеру, як що показує. Да, чорного предостатньо тут також. Так, на холостих у нас 0. Перевіряю датчики диференційного. Вони тут обидва згорівші ножки. Що в першому, що в другому, тому що тепло навантажені були ці патрубки, які йдуть з сажового фільтра на ці ножки. Дотронувся, розкришились за 2 секунди. Зробив такий ремонт, суперклей сода, тримається як з заводу, можливо, навіть краще. Але потім перевірю їх на їх роботоспособність. На холостих 0 даю обертів 2,5. 15-17 по манометру. І по температурі. Так, і форсуночки з холоду, коли автомобіль заводився після чистки, форсунки в ідеалі показують, не переливають не в мінус 1, не в мінус 2, не в плюс 2. Все чудово. Перевіряю датчики диференційного. Так, під'єднав датчики, даю газ в пол на холостих 2, на обертах.
18, 19. 20, 71, 68 падає так само швидко, як наростало з самого початку. Але не подобається робота датчиків. Зараз переставлю місцями, подивимося, як вони показують. Так, переставив місцями. Ну, щось похоже в нулях, а на обертах. Ну, правильно, 15-17 на обертах. 2-3 гектопаскалі проблеми не зроблять, якщо б я залишив би їх на місці, але бачимо 20-02. Як швидко падає. До чистки це значення маса сажі змірена росла так само швидко. Так, є таке. Спочатку відео, скільки було гектопаскалів на холостих 20+, а зараз у нас на обертах 17, 16, 18. Різницю відчуває автомобіль, тому що бачить новий сажевий фільтр по прохідності. А також вся система екології, коли дихає, теж впливає на всі ці значення. Зроблю всі необхідні перепровірки автомобіля по всім дроселям, лямбдазондам, клапанам, і буде висновок по авто. Так, перша несправність, що виявив під час перепровірки автомобіля. Датчик заслонки системи випуску, коротке замикання на плюс. Полізу під низ автомобіля, подивлюсь, що там. Так, знаходжусь під автомобілем. Ось ця заслонка системи випуска ОГ, третій клапан EGR, контролюючий роботу двигуна. Якщо щось неправильно, він буде перекритий і автомобіль буде працювати на вихлопних газах. І йдемо далі. І бачу, ось і проблема. Це було прилипше до вихлопної труби. Ось і зараз розпакую провода, подивлюсь, що там. І в поміч, як завжди, ізолента. Робимо тест-драйв. Висновок буде під час тест-драйву. Що я бачу по автомобілю, поки по ямам не трусимося. Стабільне відео. Температура охолоджуючої рідини в ідеалі, оливи в ідеалі, на впуски в ідеалі. Те, що дає маса сажі комп'ютерна, завод-виробник. Пам'ятаємо, спочатку відео було, здається, 5-4, але маса сажі фактична була 20+.
Ми зараз проїхали 26 кілометрів просто по Києву в пробках, в звичайному режимі і трохи піднаступали. З 20 падає все ближче до нуля. Температура сажового фільтра, ну, це ми стоїмо на місці, майже не їдемо в пробці. Але оце значення ізмірено зараз падає, падає без регенерації. Тобто я не змінював масляну золу на 0, але вона ніяк не впливає на стан автомобіля. Це просто цифра, яка фіксує, скільки приблизно масляної золи в сажовому фільтрі. Це значення я ще не змінював. Якби я змінив це значення, вмикнулася би автоматично регенерація. А так просто без регенерації в звичайному режимі бачу результати по автомобілю. Бачу як по системі екології, так і по системі охолодження. Так, ще допроїдемось, розвернемось і заїдемо в бокс. І буде висновок по автомобілю. Висновок такий по даному автомобілю. Ніяких зауважень абсолютно не побачив по тепловому режиму, по системі екології. Все працює. Ще хочу сказати, що автомобіль приїхав не просто так почистити систему екології, тому що був і масложор приблизно 1 літр на 3,5 до 5 тисяч кілометрів споживав оливи, а це все неправильний температурний режим. Він також впливає на систему екології і на систему охолодження. Радіатори в даному автомобілі встановлена сіточка, радіатори там новенькі, все окей. Так, гарантія на стан чистоти системи екології 150 тисяч кілометрів на справний автомобіль. Зараз я не бачу по цьому автомобілю ніяких проблем. Регенерації сажового фільтра тепер будуть заводські, як встановлено заводом-виробником. І залишається просто їздити і слідкувати за станом автомобіля, щоб не було в майбутньому проблем. Бачимо пробіг 300, але автомобіль в чудовому стані. Проблема лише була по системі екології. По системі екології задача виконана. Так, в коментарях мої контактні дані. Всім гарного дня, до побачення.